Слава Україні! Корупції INFO. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм. Посилання у шапці профілю. ЗСУ активно б'ють супротивника на сході України, тому Росія хоче віддихатися, щоб із новою силою піти у бій. Жодної доброї волі, виходячи з релігійних спонукань, у РФ немає. Про це заявив військовий експерт Павло Нарожний в ефірі телеканалу Фрідом. Їм крові з носа потрібен перепочинок. Там сьогодні дуже активно колошматять цих вагнерівців, цих чмобиків. Безпосередньо на Бахмутському напрямку. Там працює артилерія дуже активно. Їм потрібен буквально перепочинок для того, щоб зібратися силами, переформуватися і знову йти в бій. Тобто ніякого перемир'я там не буде. Тобто це не добра воля, виходячи з якихось там релігійних почуттів і таке інше. Тобто все дуже банально, треба перепочити і знову йти в бій, зазначив він. Він також наголосив, що Україні варто продовжувати свої наступальні дії. Я продовжував бойові дії, я продовжував наступ на тому ж Бахмуті, Кремінній тощо. Тобто ми не прив'язані до якихось релігійних речей, ми не давали, ми не підписували жодної угоди про якесь перемир'я тощо, додав військовий експерт. Нагадаємо, Кремль заявив, що Путін наказав припинити вогонь із полудня у п'ятницю 6 січня після заклику до різдвяного перемир'я з боку патріарха Московського Кирила, глави Російської православної церкви. Україна відкинула пропозицію Путіна про 36-годинне припинення вогню, заявивши, що перемир'я не буде, доки Росія не виведе свої сили, що вторглися з окупованих земель. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція INFO, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі до відео. Почуємося.